і приємного проведення часу з домочадцями і друзями. Ідеально виглядає білі меблі в інтер'єрі вітальні, виконаної в пастельних тонах або в більш насиченою колірною гамою. Сьогодні існує велика кількість дизайнерських прийомів, що дозволяють створити сучасний і стильний білий інтер'єр вітальні. Білий колір, переваги та недоліки. Багатьох господинь лякає вітальня в білому, так як таке приміщення буде вимагати постійної прибирання. Незважаючи на це, дизайн має ряд переваг, до яких можна зарахувати наступна вітальня, фото якої можна подивитися нижче. Діє на людей заспокійливо. Такий інтер'єр здатний створювати відчуття чистоти, легкості і свободи, заряджати домочадців енергією. При оформленні власникам приміщення вдасться паралельно задіяти різні відтінки, аж до найяскравіших і викликають. Вітальня з білими меблями для багатьох власників міських квартир і заміських будинків є символом духовності. Вітальня може бути оформлена в будь-якому інтер'єрі, починаючи з класичного і закінчуючи ультрасучасним. Дизайн приміщення в білому можна в будь-який момент змінити, додавши в кімнату кілька нових акцентів, наприклад, досить поміняти штори, задіяти яскраві елементи декору і приміщення на очах перетвориться до невпізнання. Вітальня буде завжди наповнена сонячним світлом, так як цей колір володіє унікальними відбивають особливостями. Дизайн може бути контрастним, для цього власникам об'єкта нерухомості досить грамотно розставити темні або яскраві акценти в приміщенні. Вітальня дуже часто з'єднується з кухонною зоною, завдяки чому власникам заміських будинків і міських квартир вдається домагатися ефекту єдиного простору. Таке приміщення протягом багатьох років буде в тренді, так як мода на чистоту, простір, легкість і свободу ніколи не пройде. Незважаючи на велику кількість переваг у білого кольору в інтер'єрі вітальні є ряд недоліків. Створюючи білий інтер'єр, власник приміщення може переборщити і в кінцевому підсумку отримати холодний зал, що нагадує лікарняну палату. Білі меблі дуже схильні до забруднення, тому вимагає підтримки ідеального порядку і чистоти. Відповідні стилі для білого інтер'єру. При оформленні вітальні в білому кольорі власникам міських квартир і заміських будинків можуть задіюватися будь-які стилі. Перед тим, як прийняти остаточне рішення, їм слід розібратися в тому, що собою являють найбільш популярні стилістичні напрямки в дизайні. Сучасний стиль. Біла вітальня в сучасному стилі ідеально підходить для типових міських квартир. При оформленні залу власникам слід задіяти оригінальні дизайнерські штучки, виготовлену за індивідуальним проектом меблі, оригінальні штори і незвичайні освітлювальні прилади, скандинавський стиль.
Дана кімната в скандинавському стилі в даний час найчастіше оформляється власниками невеликих приміщень. Цей напрямок передбачає мінімалістичний і лаконічний інтер'єр, який на кілька кроків буде наближати домочадців до природи. При створенні скандинавського інтер'єру акцент робиться на білих стінах, світлому підлоговому покритті, меблів нейтральних відтінків і декількох яскравих елементів декору. Модерн. Вітальня в стилі модерн повинна включати яскраві насичені кольори: ліловий, зелений, сірувато-перловий і при оформленні такого інтер'єру власники приміщень не повинні перестаратися. Стиль модерн не сприймає занадто агресивних колірних гам, тому на першому плані має бути присутня глянцева матовість, приглушеність і ніжність відтінків. Прованс. Біла вітальня в стилі прованс комбінується з нейтральними і теплими відтінками. Власники заміських будинків і міських квартир, які обрали саме це стилістичне спрямування, повинні пильну увагу приділяти текстурам і формам, які повинні бути підкреслено лаконічними і природними. Кантрі. Кімната в стилі кантрі може оформлятися не тільки на дачах і в заміських будинках через акцент на сільських мотивах, навіть в невеликій міській квартирі. Таке стилістичне спрямування дозволить зробити зал теплим, привітним, що налаштовує домочадців на умиротворений відпочинок. Особливістю кантрі інтер'єру є відсутність зайвих деталей і химерності. Оздоблення стін, стелі, підлоги. При декоративного облицювання власники заміських будинків і міських квартир повинні дотримуватися основні вимоги. Стіни в приміщенні можуть бути однотонними, або білосніжну стерильність можна розбавити за допомогою яскравих фарб. Однотонне оформлення ідеально підійде для кімнат, розташованих на північ, тому що таким способом можна буде наповнити їх світлом. При оформленні стильових зон можна використовувати багаторівневі натяжні або гіпсокартонні конструкції, виконані в яскравих відтінках. Якщо власники приміщення вибір зробили на користь класичного інтер'єру, то вони можуть задіяти матовий натяжна стеля в білому або кремовому кольорі. При оформленні підлогової поверхні слід акцент робити на оздоблювальних матеріалах, виконаних в світлих тонах. Останні роки люди стали перевагу віддавати паркету і ламінату, так як вони володіють не тільки привабливими зовнішніми даними, але і відмінними експлуатаційними характеристиками. Білі меблі у вітальні. Процес моделювання залу завжди для власників сполучається з великими труднощами, так як вони прагнуть вибрати гарнітур, який, крім привабливих зовнішніх даних, буде володіти максимальною функціональністю. Особливо важливий останній параметр для малогабаритних квартир, в яких відсутня можливість розмістити достатню кількість спальних місць. Дизайнери рекомендують для таких залів купувати шкіряні м'які меблі білого кольору. А ось що стосується стінки, то вона може бути виконана в бежевому або будь-якому іншому пастельному тоні. Основи декорування. Плануючи самостійно займатися створенням білосніжного інтер'єру в залі, власникам необхідно отримати уявлення про основи декорування. Колірна тенденція. У тому випадку, коли в кімнаті будуть декоровані стіни білими матеріалами, то при оформленні підлоги і стельової зони не слід застосовувати контрастні переходи, а перевагу слід віддавати світлим тонам. При виборі килимів слід віддавати перевагу теплим і м'яким тональностям і розкладати їх біля крісел і дивана. Дизайнери рекомендують власникам білосніжних залів відмовитися від віконних драпіровок. Акцент при оформленні віконних зон слід робити на можливості наповнення приміщення сонячним світлом. При створенні інтер'єру в такому приміщенні не слід забувати про головний атрибут – освітлювальних приладах. Їх слід встановлювати в тій кількості, щоб кожен куточок залу був підсвічений у вечірній час доби. Для цих цілей можна задіяти, крім люстр, торшери, бра, світлодіодні світильники і т. Використання яскравих акцентів. Якщо в приміщенні буде присутні білі меблі, то основний світлий фон можна розбавити яскравими відтінками світло-сірим, салатовим, бежевий, бусковим і т. Біло-чорний варіант декору вітальні. Багато власників міської та заміської нерухомості вважають за краще оформляти зали в чорно-білій тональності. Таке рішення дозволяє створити в кімнаті контрастний, зухвалий і в той же час лаконічний інтер'єр за умови дотримання колірних пропорцій. В обов'язковому порядку перед початком оформлення власникам слід вирішити, який колір буде домінуючим, так як від цього вибору буде залежати настрій і психологічний фон в приміщенні. Штори в білій вітальні. При оформленні віконної зони не слід задіяти білосніжні штори, так як вони будуть зливатися зі стінами і не зможуть створити очікуваного ефекту. Дизайнери рекомендують для таких кімнат вибирати прозорі тканини, наприклад, органзу, тюль і виконані в темній тональності. Якщо власники заміських котеджів і міських квартир прийняли рішення зробити основним білий колір в інтер'єрі вітальні, то їм слід врахувати ряд нюансів. Фахівці не рекомендують таке приміщення оформляти тільки в білому кольорі, так як в ньому домочадці можуть відчувати себе не дуже комфортно через асоціації з лікарняною палатою. Ідеальним рішенням стане колірна комбінація, в якій білий колір буде домінуючим. Такий же підхід слід використовувати в процесі моделювання залу, а також при створенні його інтер'єру.